Місто провело в останню дорогу воїна російсько-української війни. сорокасемирічний Віталій Михальський був старшим солдатом та водієм-електриком розвідувального відділення сто чотирнадцятої бригади Т Р О. Загинув чотирнадцятого травня на околицях міста Сіверськ. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Відспівали Віталія у Спасо-Преображенському соборі. По дорозі до кладовища у центрі міста люди стали навколішки та віддали шану захиснику, схиливши голову в знак подяки. Поховали на Алеї Слави. У Віталія залишились дружина, донька та сестра.
Він герой, він захищав нас, ми йому дуже вдячні за це. Що можна сказати про таку людину? Це, це одним словом, він герой. І ми приїхали сюди вшанувати його. Наша волонтерська організація приїхала на супровід і вшанувати, тому що тільки так ми, ну, йому можемо сказати дякуємо за те, що він поклав своє найцінніше – це своє життя.
Молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Віталія, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Понад тиждень тому, як на спортивному майданчику по вулиці Чорних Запорожців, двадцять два, на десятирічного хлопчика впали ворота. Дитина отримала численні травми і зараз в Охматдиті бореться за життя. Та відповідальних за цю страшну трагедію досі не знайшли. У відповідь на наш інформаційний запит очільник громади Володимир Вовкотруб повідомив, що майданчик перебуває на балансі комунального закладу Білоцерківський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». У дві тисячі двадцятому році там був проведений капітальний ремонт. Востаннє його огляд здійснили сьомого червня та визнали стан задовільний. До того ж, з початку року ніхто з мешканців будинків до балансоутримувача не звертався.
Хочу сказати, що ми підняли технічну документацію по цьому майданчику і по цих воротах. Це ворота гандбольні і вони переносні. Тобто вони не, не повинні були закріплені бути. Щодо ситуації, як це відбулося і що відбулося, там зараз ну, триває слідство, там порушено кримінальне провадження, і з результатами слідства ну, буде інформація, будемо приймати міри.
Цього року місто виділило триста двадцять мільйонів гривень на допомогу Зе Ес У. Наразі витратили майже половину – сто шістдесят три мільйони. Про це зазначив секретар міської ради Володимир Вовкотруб під час прес-конференції. Також він виокремив проблему з ліфтами, адже щодня відповідні служби отримують більше ста звернень про застрягання людей у кабінах. Проблемою є й те, що мешканці намагаються самостійно вийти, внаслідок чого лише за два дні зламалось двадцять сім підйомників.
Ротації серед повноважень місцевих топ-посадовців. Багато років за медичну галузь у Білоцерківській громаді відповідала соратниця Геннадія Дикого Інна Новогребельська. Однак з приходом нового очільника цю сферу відповідальності він делегував іншому заступнику – Юрію Савчуку. Тепер він відповідає за всі лікарні, поліклініки, комунальні аптеки тощо у нашому місті. Як пояснив такі зміни Володимир Вовкотруб, це пов'язано з тим, що Новогребельська має забагато обов'язків. Також на це рішення повпливав скандал з аварійним станом укриття Білоцерківського пологового будинку.
Я переглянув навантаження на кожного з заступників. Тобто і перерозподілив обов'язки, тому що на пані Інні Новогребельській сьогодні є, ну, такий великий напрямок роботи – це соціальна сфера. Це близько п'ятдесяти тисяч звернень за рік. Так, і медицина – це не менш важлива сфера. От тому було перенаправлено, ну, частково розподілено обов'язки, щоб Юрій Савчук взяв цей напрямок, тому що також цей напрямок потребує зараз великої уваги. Я не можу сказати, що Інна Новогребельська не справилася зі своєю роботою.
Але ситуація в пологовому повпливала на ваше рішення, так? Вона, ну, переглянула.
Ну, дивіться, в цілому, дивіться, в цілому ситуація в медицині впливає на прийняття мною рішень. І взагалі нема такого, скажімо, коли я приймаю якісь рішення, то відповідно якась ситуація до цього ж призводить, що я приймаю такі рішення.
Цвяхостояння – це давня практика, яка набуває популярності серед прихильників здорового способу життя та духовних медитацій. Дехто знаходить у цьому шанс вийти із тривожних думок, а хтось відпочиває тілом та душею. Наскільки такий метод популярний та дієвий, на собі випробувала моя колега Любов Геращенко.
Дошки садху або цвяхостояння. Цю практику називають по-різному, але, як відомо, вона може бути дуже корисною для організму людини. Для нашого міста подібна терапія нетипова, але чимало спеціалістів її таки використовують. Як розповідає психологиня та цвяхотерапевтка Валентина, стояння на таких дошках сприяє фізіологічному оздоровленню та покращує психоемоційний стан. А ось духовний аспект практики дозволяє зануритися у глибини власної свідомості.
Вони були створені насамперед для того, щоб допомагати людині оздоровити тіло. Тобто базово це інструмент оздоровлення, який допомагає включити кроволімфообіг, який допомагає привести в тонус внутрішні органи, покращити їхню роботу і так далі. І це все почалося саме для того, щоб люди, які вже не можуть собі дозволити опиратися тільки на класичну медицину, вони обирають ще такі якісь для себе способи. А вже далі це розширилося в духовну практику, коли ми медитуємо, ставимо намір і так далі. Тобто істоки були в тому, щоб навчити людей здоров'я своє якось іншим чином ще лагодити.
Як запевняють спеціалісти, дошки садху трішки схожі за специфікою дії з аплікатором Кузнєцова. Такий килим також позитивно впливає на організм людини. Основні симптоми, з якими можуть допомогти цвяхи, це страх та тривога.
Зараз номер один – це те, що е, ось це слово тривожність чомусь для нас стало буденним. На жаль, ми розуміємо, чому, які фактори на це впливали. І людям потрібно знаходити варіанти, як з цим е, боротися в плані вивільнення, не копити це все в собі. І люди приходять саме з такими запитами, і це допомагає дуже сильно в тому, щоб не носити все на тілі, не перенести це потім в хворобу чи в важкий стан, психологічний чи фізичний, а от просто на початку, коли людина пережила стрес, прожити його якісно. Цвяхи в цьому дуже класно допомагають.
Постояти на цвяхах може кожен, незалежно від віку, але є декілька протипоказань, які варто взяти до уваги.
Є загальна якась там базова табличка, можна сказати, да? Тобто це люди, там вагітні жінки, це можуть бути люди з дуже важкими серцево-судинними захворюваннями або після певних операцій, або там період менструації і так далі. І ці протипокази є, але я хочу сказати ще, що цвяхи можна використовувати по-різному, і до мене приходять так само люди після важких станів, але ми використовуємо цвяхи в сидячому положенні, тобто вони просто ставлять стопи, ставлять ручки на цвяхи, і вони просто сидять, і кроволімфообіг запускається, але при цьому тіло не стресує.
Жінка має чимало клієнтів, які по декілька разів стають на цвяхи. Одна з таких – Тетяна. Вона вже вдруге випробовує себе. Каже, відчуття відрізняються.
Минулий раз це були такі неочікувані відчуття, це ні з чим не зрівняти, тому що ніби ти дивишся, що ці цвяхи вони гострі, але, але коли стаєш, то просто голова вимикається. І минулий раз було дуже багато таких внутрішніх переживань, хотілося зіскочити з них, хотілося просто покинути і втікти десь. Цей раз ем, якось набагато спокійніше. Звісно, воно болить, звісно, воно неприємно, але, але якщо я говорю, <laughs> то я думаю, що е, ну, це терпимо. І, е, до речі, в цвяхах дуже важливо не терпіти, не, не стримувати себе. От перший раз я прямо переживала це, я пам'ятаю, я і плакала, і таких величезна буря емоцій. А зараз, зараз навіть задоволення якесь отримуєш.
За словами психологині, людям, які вперше хочуть стати на дошки садху, варто пройти повний сеанс, а це спілкування з психологом за чашкою ароматного чаю, формування запиту та медитація. Постояти на гостряках вдалося і мені, але, зізнаюся, це не так легко, як здається. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Аби бути в курсі усіх подій нашого міста та району, підписуйтесь на соцмережі «Еспресо Біла Церква». Ставте вподобайки та залишайте свої коментарі, адже завдяки цьому ми розуміємо, який контент вам подобається більше.
Одна з найвідоміших архітектурних пам'яток міста, будинок органної та камерної музики, потребує реконструкції. Тож у місті презентували історичну довідку про костел святого Івана Хрестителя перед тим, як створити проєкт його реставрації. Як наголошує історик Євген Чернецький, це важлива подія, адже над документом почали працювати ще минулоріч. Досліджували інформацію з усіх можливих джерел, як місцевих істориків, так і столичних спеціалістів. Збирали матеріали по крупинках з різних частин України. Довідка є ексклюзивною, адже чимало фото на загал показали вперше.
Деякі документи окремі, вони от, ну, тут окреслено, це Київ, Житомир, це в першу чергу, там різні архіви. Але, ну, якісь моменти, які стосуються, наприклад, Домініка Ботані, це взагалі документ, який зберігається, один з них, в Державному в бібліотеці імені Стефаника у Львові, Інституті рукопису. Тобто, ну, насправді, дійсно, тут я думаю, що якісь документи будуть з часом знайдені і в швейцарських архівах, і, тобто, насправді, це робота, яка ніколи не зупиняється. Тобто, скажімо так, для реставрації зараз цей етап вже пройдений, але, безумовно, історія костьола буде ще, скажімо так, досліджуватися багатьома дослідниками впродовж наступних століть, я сподіваюся.
Протягом тижня для вас працювала Олена Бойко, а по той бік екрану вся команда нашого телеканалу. Ми щиро вболіваємо за розвиток якісної та об'єктивної журналістики, адже від цього залежатиме ваша обізнаність в усіх суспільно важливих процесах громади. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних.